Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та пограю і зроблю гайд на OG 50 на 50. Це новий OG режим, якого давно не було. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось да, це той самий олдовий режим, в який багато хто грав, ну але чесно, наприклад, я не грав, і він прикольний. Він на старій карті, OG, третій сезон, і це прикольно. Так ось дивіться, тут, як зрозуміло, 50 людей проти 50 людей. Є одна команда, команда синіх і команда червоних. Як бачите, карта розподіляється на дві території, на територію синіх і на територію червоних. Коли починають летіти автобуси, то вам показується, хто ви, тобто синій автобус, і хто ваші противники, червоний автобус. Вам показується середина карти і показується, де є зона. Зона дуже маленька. Буря до неї повільно підходить, але підходить. Я раджу вам летіти не в саму зону, бо коли ви долетіте до неї, то там ресурсів вже майже не буде. Тому я вам раджу летіти в далекі локації, які є, ну, не в зоні в самій. Треба, типу, саме залутатися спочатку, а вже потім іти там в самий центр, битися, знищувати, коли ви вже маєте лут. Ну, як бачите, я знайшов гранатомет, а на локації, яка є біля цього місця, тобто там, де смітник, ну або там, де контейнери лежать, оця локація, то тут вже нічого не було. Тут були і вороги, і наші тіммейти, вони лутались і все забрали. В мене були тільки бомби і гранатомет. Все. Тімейти мої ходили, шукали, як бачите, мої тімейти позначаються такою білою галочкою, я бачу їх через стіни і бачу їх дуже далеко. Тому я знаю, хто мій тімейт, а хто мій ворог. Бо ворог просто, ну як ворог, він нічим не позначається. Як бачите, тут взагалі не було ніякого луту. Всі скрині з патронами, всі прості скрині були залутані. Але як бачите, я пішов ближче до центру, тут вже був якийсь чувак. Він напав на нашого тімейту і його нокнув. Він почав будуватися залізом, я почав стріляти і тратити мої патрони. Я стріляв, він кинув під себе флешку, щоб його не було видно. Проте, як бачите, я його бахнув і тупо його нокнув. Тут стрільнули з РПГ мої тімейти, і ми його добили. З його випав теж гранатомет і інший лут. У мене тепер вже була і МК, і пампа, тому вже було класно. І ще одна флешка. Ми тімейти дуже швидко возродили, як бачите, на локації Retail Row, тобто торгова точка, дуже було багато людей і не з нашої команди. З нашої команди майже нікого не було. Потім, як бачите, тут були білдфайти, я вбив одного чувака, він був необережним, і як бачите, ми з тімейтами його добили. З нього випала чага і інший прикольний лут. Але його тімейти на мене напали і зразу вбили. Я забрав його чагу і тут побачив нашого тімейта, якого зразу біля нас вбили. Біля нас було дуже багато ворогів. Ми програвали, нас було насправді дуже мало, набагато менше, ніж їхніх чувачків. Я пив собі спокійно чагу, але тут раптом бачу чувака за снайперку, вони мене знищують. Я нокнутий, пробую, щоб мене тімейт відхилив, він собі стоїть, стріляється, біжить до взагалі іншого чувачка, хоче його возродити, напевно, це його тімейт з реального життя або якийсь такий ближній тімейт. Коротше, мене добивають. Тепер я йду в нову битву, бо там ми програли, наша команда просто рознеслась.
І всіх вбили. Тепер я полетів на тільти. Насправді в тільти в цьому режимі не такі популярні, як раніше, типу, особливо коли вони не в зоні. Тобто, коли вони в зоні, то да, вони популярні, як і всі інші локації. А зараз, ну, вони, в принципі, не такі вже й популярні. Буря йде 6 хвилин до цієї маленької зони по центрі. Як бачите, в цій грі ще є автомати, в яких можна купити зброю за ресурси. В принципі, як і в простому OG. Я собі нічого не купив, просто якийсь чувак купив собі фіолетовий скар, ну а я в нього забрав це. Ну а чому би ні? Як бачите, я будувався собі на гори і вирішив пройтись до центру, до зони. Зона сходилась на нашому любимому озері, на Loot Lake. Але, як бачите, вода в цьому озері така мілка, що по ній просто нереально ходити. Ти просто, не знаю, навіть не пливеш, ти просто топчешся на одному місці. Тому я вирішив побудуватися. Хоч це забирає дуже багато ресурсів, але це дуже пришвидшує час, і це дуже добре. Тому я просто собі будувався і супер собі ходив. Зі мною пішов якийсь чувачок. Ми добіжали до локації посеред озера, і, як бачите, на цій локації були самі наші люди, наші команда. Тобто ми сиділи на центрі і просто обстрілювали всіх, хто був біля нас. У нас тут були замки із ресурсів. У нас просто тут були мости гігантські, якісь бази. І, до речі, саме всі билися ось біля бурі. Там було дуже багато наших людей, просто подивіться, скільки їх там багато. І там вони билися проти наших ворогів. До речі, нас вже було більше, ніж наших ворогів. Аірдропи падають з неба, але їх не так вже багато. Там, ну, але лут в них дуже класний. Тому, якщо ви зможете залутати аірдроп, то вам повезе дуже сильно. Хоча я в цьому якось, ну, трошки сумніваюся, що вам повезе таке зробити. Як бачите, наші люди просто нападали на тих, хто там ходив собі, а вони вже, бачите, прийшли на інший бік. Я почав стріляти, знищувати їм стінки, але так в нікого і не попав. Тут, бачите, наші люди сиділи, обстрілювали їх, не давали їм вийти, а вони сиділи загнуті в угол. Наші тімейти просто дуже круті. Як бачите, собі ходив, хтось стріляв з РПГ, самонаводящийся, потім дійшов до фургона возродження, тут хтось вже возродив своїх тімейтів, тобто наші вороги. Я взяв дробовик і почав хоч стріляти в них. Але, як бачите, я не сильно попадав, як бачите, типу, хтось стріляв з РПГ, знищував стінки, по мені дали гігантський урон, і у мене залишалось 2 хп. Я втікав з бою, в мене стрільнули з РПГ, але це були наші тімейти. Потім, як бачите, Флетчера Кейна нокнули, і я його просто добив. Фургон возродження, він перезаряджався від того, що він когось возродив. Як бачите, залишалося там, ну, приблизно 4-3 людини з їхньої команди, з противників. Одного, як бачите, ми просто напали на нього цілою ротою, напали і тупо його знищили. Залишався один чувачок, якого, ну, насправді ми теж знищили і отримали перемогу. Але, як я розумію, після цього ми не отримаємо корону, просто ми перемагаємо. Тому прикольно.
Далі я вирішив полетіти на нову локацію Lucky Landing, тобто таку японську локацію, яка є прикольненькою, красивенькою. Тут є лут, і, до речі, вона була максимально далеко від зони. Тому тут нікого не було, ні ворогів, ні тімейтів, тупо нікого на сотні кілометрів. Ну ладно, про сотні кілометрів я загнув, але про сотні метрів це правда. Тут нікого не було плюс-мінус на сотні метрів, навіть трохи більше. Як бачите, тут було дуже багато скринь, було дуже багато лута. Звичайно, що якогось легендарного або епічного я не отримую, але я отримую зелений лут, автомат, дробовик, ППшку, і це вже, вже дуже добре. На центрі цієї красивої японської локації є такий великий дуб, який тут стоїть як головний, це якби як реліквія, навіть це не дуб, а це навіть сакура, така велика як дуб. Ну, прикольно, прикольно, своя реліквія, це класно. Як бачите, буря вже йшла, тому я розумів, що нам треба йти звідси. Ну, а кому нам, це точніше мені буде, ну, але як вже є. Тут, як бачите, був такий кіоск, в якому продавалася якась їжа. Я залутався і просто вирішив йти звідси, бо буря, знаєте, нікого не щадить. А йти мені було дуже довго через ліс і так далі. Прийшовся все-таки дуже добре і попав на футбольне поле. До цього часу я ще нікого не побачив, ну крім мого тімейта одного. А вже ось тут починалась бійка, бо я був в зоні. Мої тімейти були біля мене, ми зайняли цю локацію, ми тут будувалися, тут, бачите, були автомати, в яких можна було щось купити, але нас насправді вже було менше, ніж всіх інших. Я, як бачите, купити не міг, бо в мене не було 100 заліза. Залізо можна було добути, але я чесно не хотів, бо мені аптечка не сильно треба. Як бачите, тут були перестрілки, наших дуже багато нокали, вони були майже померлими. Але ми трималися. Я побачив якогось чувака, в нього не було нічого, тому я просто його нокаю, ну а потім я його добиваю. В нього було тільки ресурси і все, на жаль. Потім побачив якогось чувачка з кущем, я йому знищую кущ, стріляю, але як бачите, там наш тімейт пробує щось зробити. Я нападаю на ще одного чувака, тут нашого тімейта нокають, мене теж, як бачите, нокають, бо їх дофіга. Тут просто дофіга, бачите, мене три окружило мінімум. І, коротше, ми програємо. На жаль. На цьому все. Я оцінив цей режим, зробив повний гайд, пограв в ньому. Жаль, що тільки це не карта нової глави, але вже як є. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.